Вітаю! Сьогодні подивлюся ще на Зеленського. Давно я щось на нього не дивилася. Подивимось на липень місяць, що його чекає, як президента маємо на увазі. Як пройде для нього цей місяць. Карти показують, що місяць для нього буде такий собі гарячий, в тому плані, що часто буде роз'їжджати, зустрічі, підписання документів, паперів, але його чекають перешкоди в справах. Це, знаєте, коли бажання щось вирішити або зробити є, але можливості немає. Дії іначе як паралізовує. Приймання швидких рішень, в частності три країни. Поїздка в Британію вірогідна, або ж приймання рішень із участю країни Британії та ще трьох країн. Можливо, знову будуть щось змінювати в домовленостях. І також він захоче примінити свою підприємливість. Схоже, буде у Трампа просити надання фінансової допомоги, але може почути від Трампа відмову. Щось як іде руйнація по вежі його бажань. А бажання у нього е, отримання допомоги.